Їм пощастило з донором, але не встигають зібрати гроші на операцію. Родина чотирирічної Улянки зі Звенигородки просить допомогти врятувати їхню донечку. У дівчинки рак крові. Його діагностували, коли дев'яносто відсотків клітин вже були хворі. Інтенсивна хіміотерапія підтримує стан Уляни, та витягнути її може лише пересадка кісткового мозку. Донором готовий стати дев'ятирічний братик дівчинки. Треба тільки наша з вами допомога.
Да.
Яблучко і бананчик, ну.
Сьогодні в чотирирічної Улянки хороший день. Їй вистачає сил гратися, сміятися і ходити, хоч і приєднаної до крапельниці. Такі дні за останні три місяці мама може на пальцях перелічити.
Немає дзеркала, так. Про себе не думаєш, в зеркало не дивилась.
До цієї весни Наталчина донечка була здоровою, грайливою, ходила в садочок, та раптом на тілі дівчинки почали з'являтися синці і перестали гоїтися рани. Батьки подумали, що інфекція, і здали кров на аналіз.
Вже було дев'яносто відсотків крові вражено раковими клітинами. Для мене це було кінець світу.
Гострий лімфобластний лейкоз дівчинці діагностували в обласному онкодиспансері. Тут Улянка вже пройшла перший протокол хіміотерапії. Дитячі вени не витримують навантаження і часом пропускають в організм токсичні ліки.
Катетер мені ставлять,
За місяць лікування стало зрозуміло, що без трансплантації в Улянки немає шансів.
Знищуються не тільки е, онкоклітини, тобто злоякісні клітини, але й всі доброякісні клітини, тобто ті, які потрібні для е, життя. Старший рідний брат Ульяни, який по аналізам крові повністю підійшов як потенційний донор для своєї сестри.
Таке трапляється раз на десятки тисяч випадків. Їм не треба шукати донора по всьому світу, а отже вартість операції зменшується в рази. Три блоки хіміотерапії, трансплантацію та реабілітацію одна з клінік італійської Верони оцінила вісімдесят п'ять тисяч євро. Родині власними силами вже вдалося зібрати і перерахувати шістдесят п'ять тисяч. Ще двадцять тисяч треба мати до понеділка. Тоді мама з донькою вирушають на лікування. Батько привезе братика донора вже перед трансплантацією.
Назар, звичайно, боїться крапельниць, уколів і всього іншого. Там, щоб оці був викид стовбурових клітин у крові з кісткового мозку донора, то будуть колоти укольчики кілька днів для того, щоб оце ж було, чим побільше їх було в крові.
Зараз відлік йде на години, рак може активізуватися будь-якої миті. Улянка з мамою вже мають усі документи і квитки на літак. Родина просить про допомогу, аби брак грошей не перекреслив головну мрію дівчинки.
щоб виздоровіти.
Ольга Нескородіна, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.
Допомогти врятувати життя Улянці може кожен із нас. Як це зробити? Шукайте на сайті Т С Ен точка ю а в розділі «Допомога». Зробіть це, будь ласка, і отримуєте пожиттєву вдячність цієї дитини.